Сьогодні на шиномонтаж до нас звернулась Tesla Model S. Тут у нас стояли 21 диски різноширокі. І ми з людиною домовилися, що вона хоче купити диски 19. Це у нас диски Воїн гарної дуже якості, повністю в оригінальних розмірах під Теслу. 245, 45, 19 шини Michelin людина вибрала, дуже якісні і класно вони працюють на сухому мокрому асфальті. Тепер в них буде в цій Теслі буде однаковий розмір 19, 245, 45, 19, не різноширокі. Завжди ми балансуємо все на хантері, прибираємо вібрацію руля. Він прижимає цей ролик під тиском 600 кг до шини, прижимається і показує, виводить сюди показники. Якщо треба, якщо шина неправильно сіла по диску, показує мітку на шині і на диски. Потім ми знімаємо і спускаємо і провертаємо їх. І тим самим пропадає вібрація руля. Так що кому треба шини або диски, звертайтесь, допоможемо.